Добрий вечір. Останній робочий день тижня добіг кінця, і ми готові підсумувати події п'ятниці двадцять сьомого вересня. У студії для вас працюватиму я, Оксана Мотрук, отож дивимося в інформаційному випуску. Хоч стукай, а хоч репетуй, двері зачинені. Чернівецька ОДА – одна з найзакритіших органів влади в Україні. Висока температура, пневмонія, гайморит за лічені години. В Україну іде новий вірус грипу Б Массачусетс. Бумбокс у Чернівцях, на вулиці дощ, а у літньому театрі емоції через край, гурт викликали на біс. Стукай і тобі відчинять, а тут хоч гримай, хоч репетуй, закритість все одно домінуватиме. Чернівецька обласна державна адміністрація в Україні найзакритіший орган влади разом із Радою міністрів Криму та Житомирською ОДА. В Україні назвали найзакритіші органи влади і найнеприємніші для них теми. Чернівецька обласна державна адміністрація та Івано-Франківська міська рада є найзакритішими органами місцевої влади в країні за рейтингом виконання закону про доступ до публічної інформації. Про це на прес-конференції в УНІАН повідомив директор Центру політичних студій та аналітики Віктор Таран, представляючи результати відповідного моніторингу. Він нагадав, його центр з червня дві тисячі одинадцятого здійснює постійний моніторинг виконання шістсот п'ятдесятьма органами влади закону про доступ до публічної інформації. Згідно з результатами моніторингу у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках найвідкритішими стали Харківська, Дніпропетровська, Запорізька та Полтавська області, а найзакритішими – Тернопільська, Закарпатська та Одеська. В той же час найвідкритішими облдержадміністраціями є Сумська, Запорізька та Тернопільська, тоді як найзакритішими – Чернівецька ОДА, Рада міністрів Криму і Житомирська ОДА. Новий вірус грипу прогнозують в Україні цього року. Наближається болячка з Фінляндії та Норвегії. Від нового грипу рекомендують обов'язково вакцинуватися, оскільки його раніше не було в Україні. А перебіг захворювання вірусом Б Массачусетс може бути різним. Коли прийде грип на Буковину та чи є вже хворі з таким діагнозом, дізнавалися журналісти ТВА.
Підвищена температура, головний біль та блювота. З такими симптомами привела свою дитину до поліклініки Анжела Коновалова кілька днів тому. Боялася, що грип, виявилося ГРВІ.
Діти, вони схильні до того, що вони підхватують усе, і ми схильні часто хворіти такими інфекціями, тому для нас це дуже небажано.
Сьогодні після тривалого і правильного лікування хлопчику краще, та чутки про новий штам грипу хвилює жінку.
Для нас це дуже небажано. Хотілося б знати дійсно, які препарати могли би нам допомогти.
За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, очікується циркуляція трьох штамів вірусу. Два з них нам вже знайомі – Каліфорнія та Вікторія. Новий штам – це Б Массачусетс.
Небезпека полягає в тому, що немає досвіду вивчення е, особливостей цього вірусу, і е, оскільки він циркулює вперше, практично кожна людина є сприйнятливою до цього вірусу, і тому перехворіти може більша кількість людей, ніж е, зазвичай.
Це залежатиме від цілої низки обставин: швидкість завезення вірусу на територію, тактики поведінки хворих, щільності спілкування, швидкості ізоляції. Випадків захворюваності ні на Массачусетс, ні на інші види грипу поки в області не зареєстровано. У дитячій міській поліклініці такі дані підтверджують на практиці. Не перевищує звичних показників і кількість захворювань на гострі респіраторні захворювання.
Діти повертаються в організовані колективи після літнього відпочинку, де можливе скопичення дітей, які дітки можуть приносити інфекцію в дитячий колектив, де можливе зараження гострими респіраторними вірусними інфекціями.
Знає Ольга Корніч про новий штам грипу, хоч поки і не отримала офіційну інформацію. Але каже, попередньо лікарі вже готуються та вивчають Б. Массачусетс.
Саме головне, при появі будь-яких симптомів у дитини, перш за все необхідно не займатися самолікуванням, а звертатися за допомогою до лікаря.
Симптоми захворювання грипом будь-якого зі штамів схожі, їх не потрібно розрізняти, оскільки тактика лікування теж абсолютно однакова, зазначають лікарі. Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, тема дня ТВА.
Втікали від однієї кримінальної статті, а отримали ще дві. Двоє неповнолітніх хлопців хотіли нелегально чкурнути у Європу, аби ухилитися від суду. Проте їх на українсько-румунському рубежі затримали прикордонники. Юнаки направлялись у бік кордону, однак до омріяної Європи не вистачило п'ятдесяти метрів. Їх затримав черговий наряд. Як з'ясувалося пізніше, хлопці мешкають у Запорізькій області. Один з них уже був раніше судимим. Цього разу вони вирішили уникнути відповідальності за крадіжку та ухилитися від суду, що мав відбутися незабаром третього жовтня. А відтак правопорушники вирішили через Румунію потрапити до Сербії. Такий вибір країни втікачі пояснюють тим, що там легше нелегально працевлаштуватись. Тепер замість одного суду за крадіжку на хлопців чекає ще один – за спробу незаконного перетину державного кордону України. Нічого ідеального немає, це факт відомий. Так і у Чернівцях. Як би місто не називали, чи то маленьким Парижем, чи то Віднем, все одно столиця Буковини має свої недоліки через людську недбалість. Кілька зруйнованих будівель у самому центрі Чернівців уже довгий час мулять очі чернівчанам та туристам. Журналісти ТВА намагалися знайти тих, хто причетний до руйнувань.
Будинків примар у Чернівцях є декілька. Всі знаходяться у центрі міста у напрямку до річки Прут. Перший на вулиці Шептицького, сім. Тут планували збудувати багатофункціональний комплекс – житлові квартири, офісні приміщення, тенісний корт, баскетбольне та волейбольне поля. Однак через конфлікт власників справа затягнулася, і тепер вони вирішують спір у суді. Далі вулиця Гагаріна. Вона ніби всіяна недоглянутими будинками. Сергій Гомонович, головний архітектор міста, розповів, що п'ятий, сьомий і дев'ятий номери повинні були зносити, натомість звести торгово-житловий комплекс та провести антизсувні заходи. Однак інвестор Фірма «Екомонтажсервіс» так і не взялася за роботу. На вулиці Гагаріна, тринадцять є ще одна напівзруйнована будівля. В ній немає даху, а також всередині ростуть дерева та кущі. Однак, незважаючи на це, її здають в оренду. Спускаємося нижче, до номера сорок. Тут колись був пивзавод, який закрили у середині двотисячних. Зараз лише зруйнована стіна, прикрита рекламними банерами. А якщо заглянути далі, складається враження, що тут нещодавно впала бомба.
Ну, я ж кажу, десь за дві-три неділі. То було не так. І потім щось ще знаю. Ну там все гниле ж, бачите. А ніхто не піддержує нічого.
Це лише зовнішня стіна гаражів. Їх та решту приміщень пивзаводу зараз утримує фірма «Буковина Продукт», яка займається орендою приміщень.
Ну, там дійсно пройшла продаж через фонд держмайна власність, по що стосується пивзаводу. От питання і там з самого початку не стояло у нас, і інвестор, який зразу ж придбав, то не ставив питання щодо там реконструкції чи будівництва якогось іншого об'єкту. Воно так, як викупилось, так і тому і залишилося з таким же цільовим використанням.
Ми зв'язалися з керівництвом «Буковина Продукт». Кажуть, що в понеділок недоліки прикриють, однак про ремонт мова не йде.
Чтобы снести все эти строения, которые сейчас валятся, надо шестьсот тысяч гривен. Это реально? Конечно, нереально. Поэтому будет забор. Забор будет из металлопрофиля до тех пор, пока не найдутся деньги на какой-то капитальный строительство.
Українська народна мудрість твердить: не той господар, що збере господарство, а той, що готове задержить. Тому залишається побажати власникам порозуміння та фінансових успіхів, аби їхні об'єкти не були слабкою ланкою Чернівців. Олександр Ткачук, Іван Мітрік, Теми дня, Т В А.
Вони звуки чують серцем. Остання субота вересня – день присвячений людям з вадами слуху. Офіційної статистики про їхню кількість в Україні, а тим більше на Буковині, немає, але вони живуть. Півтори тисячі людей в Україні чекають на кохлеарну імплантацію, котра допоможе їм чути. Більшість з них – діти. У найближчі п'ять років вони не зможуть зробити операцію, тому що держава закуповує двісті п'ятдесят імплантів на рік. Велика кількість людей з вадами слуху щороку отримують слухові апарати, які в більшості їм не підходять, тому що вони закуповуються без індивідуального підбору. В Україні немає реабілітаційних центрів, які необхідні після кохлеарної імплантації, а працівники екстрених служб не знають жодного слова мовою жестів, у той час як у Європі це є обов'язковим. За неофіційним підрахунком в Україні людей з вадами слуху близько п'яти мільйонів. Але як їм вдається жити у державі без умов, знають лише вони.
А тепер про те, що дає крила, відмотує роки назад і підносить над хмарами. Альпінізм, рафтинг, велоподорожі, екстремальні види спорту. Всі, хто причетний до цієї діяльності, відзначають Національний день туризму. Не втручатись у стихію, але навчитись їй підкорятись і виживати, любити природу і вміти жертвувати собою заради товариша.
Командна робота, спільний відпочинок, взаємодопомога і перевірка себе в екстремальних умовах. Найчастіше фізична підготовка не пріоритетна, психологічна куди важливіша. Микола Кочубей зараз вчитель фізкультури. Колись підкорив вершини п'ятитисячників – Східний та Західний Ельбрус, Казбек. Ділились останнім – харчами, котрі з'їв ведмідь, або на плечах тягнути травмованого товариша три доби сімдесят кілометрів.
Когда мы поднимались на Победу, пытались подняться в туман, так, и когда у нас рюкзак с продуктами остался, мы вышли наверх, и когда ребята поделились одной, одной конфеткой, вот, ну, сейчас никто не помнит, а помню, конфеты были «Мишка на севере». И вот на семерых поделили, на семерых на вершине вот так вот, вот поделили, так, ну, я считаю, что большего подарка, наверное, в жизни я, наверное, и не имел.
Він з друзями йшли туди, де були тільки схеми, жодних маршрутів, вони їх прокладали власними силами.
Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, и только немного завидуешь тем другим, у которых вершина еще впереди.
Усі правила, які регламентують будь-який похід у гори, писані кров'ю. І якщо в авто пасок безпеки можна застебнути, а можна й проігнорувати, то тут так не вийде. Будь-яке відхилення може стати фатальним. Спокійніший вид туризму – велоекскурсії. У Чернівцях їх проводять у цей день вдруге.
Саме для велосипедного туризму місто, на жаль, у нас не пристосоване, але кількість велотуристів, тобто людей, які приїжджають в Чернівці вже на власному велосипеді, щороку збільшується.
Екскурсія була безоплатною і прокат велосипедів теж задарма. Максимум вражень за мінімум витрат – це перевага, а тому й ідея актуальна. Та й зрештою, сам собі господар, їдеш куди хочеш і з таким темпом дивишся на місто, як зручно.
Є такі туристи, які, взявши велосипед, вони використовують його для того, щоб розширити діапазон побаченого в місті. Зокрема, є багато об'єктів, які в традиційні екскурсійні, оглядові екскурсійні програми вони не входять. Дуже часто туристи, які беруть велосипед, їдуть на велосипеді в музей архітектури і побуту, адже громадським транспортом туди дістатися досить складно.
Каталася в дитинстві. Сюди, можна сказати, так випадково потрапила, але їдучи сюди до калейдоскопу, я вже зрозуміла, що я захворію, я вже побоялася, що я захочу велосипед. І так і сталося. Так, дуже сподобалось з перших хвилин, з перших педалей.
Пропагувати здоровий спосіб життя, без шкідливих звичок, а з потрібними пріоритетами. Організатори впевнені, виграють від цього усі. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мурараш, теми дня Т В А.
двадцять сьомого вересня православні віряни святкують Воздвиження Чесного Хреста. За народною прикметою, після нього починається справжня осінь. Тож у народі кажуть, що сьогодні закривається земля. Тому треба зібрати весь урожай з поля, викопати картоплю та зжати кукурузу. А господарям варто зірвати пізні сорти яблук. На Воздвиження слід відмовитись від забав, не можна їсти м'ясних та молочних продуктів. Це свято належить до дванадцяти найбільших церковних. А ще сьогодні, двадцять сьомого вересня, відзначаємо Міжнародний день вихователя. В Україні це свято поєднали із Всеукраїнським днем дошкілля. До подвійного свята усім вихователям України запланували надбавку у розмірі двадцять відсотків від посадового окладу. І це найменше, що можна зробити для людей, які виховують підростаюче покоління. Про те, як шанують діти своїх вихователів, у наступному матеріалі.
Світлана Набок вчилася на економіста, але працювати вирішила за покликанням.
До дитячого садочка я прийшла працювати п'ять років тому, так як в мене дітки мої підросли. І це була, ну, мрія моя з дитинства, як це не банально звучить.
Головна вимога до вихователя, на думку Світлани та її колег, це любов до дітей, що народжує терпіння і наполегливість.
Насамперед, це повинна, щоб людина дуже любила свою працю, любила дітей, але це обов'язково є фахова підготовка.
Спеціальну підготовку проходять в інститутах і училищах, а кваліфікацію підвищать на спеціальних курсах.
З метою підняття престижності роботи вихователя започатковано конкурс всеукраїнський «Вихователь року».
Тільки три роки тому вихователі відзначили професійним святом. Це має нагадати суспільству про тих, хто дає найпершу освіту.
Задача воспитателей в садике – подготовить детей к школе и физически, и начинить знаниями.
Не квіти у волоссі, а жар у серці. Вчора у Чернівцях виступав гурт «Бумбокс». Попри холодну погоду та дощ, фанати розігріли так повітря, що, здавалося, зараз заіскриться. Пісні, музика, відеокліпи – усе зробило свою справу. Концерт вдався. Їх викликали на біс, а у кінці барабанщик подарував дві дерев'яні палички шанувальницям. Скреч вінілових платівок почув і ТВА.
Десять років на сцені зі специфічним продуктом. Вони впізнавані, непересічні, оригінальні. Їм приписують жанр фанк, ф'юнж, хіп-хоп. Співають українською, російською та англійською.
На цьому вщент заповненому стадіоні на двадцять тисяч чоловік нам дуже буде стрьомно грати, але ми щось зробимо з собою.
Гурт випустив свій п'ятий альбом. Для хлопців це справжнє свято. Тур на підтримку альбому «Термінал Б» розпочали із Чернівців.
Вона носила квіти у волосі, Ще вітер, здавалося, давно вже дорослі, але кружали щирому вітер.
Колись у дві тисячі п'ятому вони записали свій перший альбом «Меломанія». Через рік друга платівка «Family Business» отримала в Україні золотий статус, продали сто тисяч екземплярів диску.
Знаем, что мы сломаем этим летом будущим. Мы знаем, что мы, что ты мне, что я тебе.
І попри те, що зал літнього театру заповнився наполовину, настрій був відмінним у кожного.
В силу об'єктивних причин е, мало інформації. Е, Також е, вартість виступу гурту е, диктує вартість цін. Теж, напевно, це має значення. І ризик погоди в літньому театрі.
Це вже краще, дякую, супер. Класно. А то всі сидять там як засватані.
Заряджав, надихав, розкручував вокаліст Андрій Хливнюк, а музиканти басами і соло спресовували емоції в один великий клубок.
На голову мов злива впала щаслива манія. Це меломанія, моя меломанія.
Було просто фантастично, відчувалася настільки енергетика. І справді те, що вони вийшли на біс і проспівали ще кілька пісень. Спеціально відчувалося, що це для Чернівців.
Коли ти чекаєш цього багато років, то воно того варто прийти і це послухати.
Вікова категорія слухачів від п'ятнадцяти до тридцяти. Під сценою не соромився ніхто, давали волю почуттям, а опісля викликали на біс. І хлопці не відмовили щирій публіці. Ще кілька пісень майже як контрольний у серце.
Я очікувала, я очікувала, звичайно, якогось фурору, але це було неймовірно, дуже класно. Неймовірні враження, тим більше я отримала паличку, в мене руки трясуться, тому що я її отримала дуже тяжкими силами.
Анатолій Никифоряк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
І до новин спортивних. У Чернівецькому фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» розпочався чемпіонат України з панкратіону серед юнаків та молоді, у якому беруть участь понад п'ятсот спортсменів із сімнадцяти областей нашої держави. Цьогорічний чемпіонат особливий, адже вперше водночас проводяться змагання в усіх вікових номінаціях. І провести такий масштабний турнір довірено буковинцям.
Початку змагань передувала офіційна процедура їх відкриття, під час якої представники Всеукраїнської федерації панкратіону наголосили на заслугах буковинців у розвитку цього виду спорту. Це стало вирішальним у виборі місця проведення чемпіонату України, який вперше проводиться в новому, більш масштабному форматі.
Во-первых, э, Черновцы, э, процент занимающихся панкратионом в Черновцах самый высокий по Украине, самый высокий. Это первое. Второе, организаторские способности команды, вашей э, команды областной федерации, которую возглавляет Игорь Наконечный, э, они очень высоки и год от года растут. Э, На сегодняшний день черновецкие спортсмены занимают э, серьезные позиции в национальной сборной страны.
На правах господарів буковинці виставили найчисельнішу команду з-поміж усіх учасників змагань, а це представники сімнадцяти областей України.
Близько п'ятисот учасників з сімнадцяти областей. Відповідно, на сьогоднішній день змагання – це вперше в історії панкратіону, що в нас в Чернівцях відбувається серед всіх вікових груп змагання. Особисто наших спортсменів прийняло участь біля двохсот чоловік.
Головними суперниками для наших атлетів будуть спортсмени із Сумщини. Саме між цими двома командами останнім часом ведеться суперечка за лідерство у вітчизняному панкратіоні.
Що наш основний конкурент – це все ж таки Сумська область, яку нам дуже тяжко обійти. Вони дійсно є зараз лідерами України в панкратіоні, по всім розділам панкратіона. От, я думаю, що наша команда зараз в даному, в даних змаганнях має всі шанси поборотися за, все ж таки за перше місце, тому що хлопці, ми бачимо, що виступають як в себе вдома, дійсно як в себе вдома, немає якогось мандражу, є розкутість, відчувається допомога своїх вболівальників із стін.
З-поміж буковинських панкратіоністів, що претендують на перемогу, можна виокремити новоспеченого майстра спорту Семенюка, який саме перед початком змагань отримав посвідчення про високу відзнаку.
Я дуже довго до цього йшов. Е, ви- Виконав я майстра спорту на Кубку України з панкратіону. Е, Недавно приїхав з Хорватії з чемпіонату світу, там, де здобув перше місце, і все.
Ну і, напевно, тобі, як майстру, новоспеченому майстру спорту і переможцю міжнародних турнірів, тут потрібно перемагати. Яка мета стоїть? Чи важко це буде?
Е, Ну, звичайно, я ставлю для себе високі цілі.
Заспівом до початку цікавої і видовищної боротьби для панкратіоністів з демонстрацією ефектних елементів цього виду спорту став показовий виступ колишнього титулованого спортсмена Ігоря Габара.
Важко тренуватись, тому що в цей виступ входить і акробатика, і техніка з карате, з панкратіону, і володіння зброєю також. Тобто на це все треба дуже багато часу.
Ну, але саме панкратіон дав навички, щоб, щоб це, це освоїти.
Так, звісно, тому що панкратіон – це е, дуже всестильово розвинений вид спорту. Тому він включає в себе майже всі види бойових мистецтв.
Сергій Батюк, Іван Митрик, Теменя ТВ.
Не менш масовою обіцяє бути і цьогорічна Буковинська миля, адже ці змагання, які традиційно проводяться в рамках святкувань Дня Чернівців, цьогоріч набули нового формату. Адже окрім чоловічого, вперше відбудеться і жіночий забіг, а також масовий пробіг для усіх бажаючих, на яких чекають різноманітні спеціальні призи.
Буковинська миля дві тисячі тринадцять відбудеться нинішньої неділі, двадцять дев'ятого вересня. Цьогоріч організатори проводять цю спортивну акцію спеціально на тиждень раніше від загальної програми відзначення Дня Чернівців для залучення якнайбільшої кількості учасників у масовому забігу, на яких вже чекають багаточисельні різноманітні призи.
Ми
Я запропонував такі е, призи, які пригодяться в активному способі життя. Це ми закупили велосипеди, також е, палатки, е, термос, е, самокат, і футболки, м'ячів багато також буде, і бадмінтонні ракетки з воланчиками. І це все буде розігруватися між усіма учасниками, які беруть участь у цьому е, заході. Тож я хочу запросити всіх, е, без нема, як кажуть, обмежень ніяких. Я хочу, щоб всі прийшли, взяли участь.
Щодо головного забігу, то в ньому разом з найсильнішими вітчизняними легкоатлетами, як завжди, візьмуть участь і спортсмени з-за кордону.
Є вже в заявці також і на жіночу мілю ми боялися, що буде мало, але вже приблизно є вісім-десять дівчат, які їдуть також з різних міст України і візьмуть участь у нашій Буковинській милі. Я надію, що початок стане добрий, тому для того, щоб, як кажуть, щоб на наступний рік було ще більше заохоти, як кажуть, чоловіків вже є аж, можна сказати, за, ну, багато на професійну милю, а е, є також весь, що сказати, весь фінальний забіг чемпіонату України з бігу на тисячу п'ятсот метрів, майже весь фінальний забіг приїде сюди до нас на змагання.
Як повідомив сьогодні на прес-конференції Гешко, для участі в масовому забігу вже зареєструвалося більше п'ятисот прихильників здорового способу життя, до яких можуть долучитися всі бажаючі, адже реєстрація буде продовжена на місці проведення забігу на Соборній площі у неділю з десятої години.
Кожному учаснику на фініші буде видана е, сувенірна така продукція, буде в пакетик, в пакетику буде бутилочка водички, також буде магнітик такий, що він був учасником Буковинської милі. Я думаю, що це стане традиційно і можна буде в себе вдома, потім, як кажуть, на холодильнику ще десь складати ці магнітики і, як кажуть, ну, да, по роках, що от я був учасником, на, як знаємо, у мене є також багато таких магнітиків, що я там був учасником там Нью-Йоркської милі, там в Лондоні, в Ньюкаслі, ну, багато країн світу. Я собі, для мене, як кажуть, і дітям цікаво потім стає, і до мене хто в гості приходить, то класно, там був, там, там, там був. Тому ми хочемо, кажуть, за, ну, започатковуємо таку, як кажуть, моду здорового способу життя.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, Тема дня, ТВА.
Хочеться сподіватись на демонстрацію нашими краянами масової підтримки спорту і здорового способу життя не лише в легкоатлетичному пробігу «Буковинська миля», але й під час футбольного матчу, в якому у рамках першолігових змагань Чернівецька Буковина зіграє з кіровоградською «Зіркою». Саме аншлаг на стадіоні допоміг нашій команді в нещодавньому кубковому поєдинку з титулованим Дніпром гідно протистояти й грізному супернику. Тоді навіть дніпропетровці, яким не звикати до переповнених стадіонів під час єврокубкових змагань, відмітили активну уболівальницьку підтримку на вщент заповнених трибунах головної спортивної арени краю. А як відзначили чернівецькі футболісти, така ж кубкова підтримка може суттєво допомогти їм і в матчах всеукраїнської першості, зокрема з кіровоградською «Зіркою», які відбудеться також у неділю о шістнадцятій годині.
Такою була п'ятниця у викладі журналістів телеканалу ТВА. Нагадаємо про головні теми дня. Хоч стукай, а хоч репетуй, двері зачинені. Чернівецька ОДА – одна з найзакритіших органів влади в Україні. Висока температура, пневмонія, гайморит за лічені години. В Україну іде новий вірус грипу Б Массачусетс. Бумбокс у Чернівцях, на вулиці дощ, а у літньому театрі емоції через край, гурт викликали на біс. Наразі прощаємося, проте ненадовго. Поза ефіром випуски новин можна побачити на офіційній сторінці ТВА у соціальній мережі Facebook, а також на порталі газети «Час». Попереду вихідні, нехай в усіх нас вони будуть вдалими та змістовними.